Сьогодні в Україні відзначають День Гідності та Свободи на честь початку у цей день двох революцій – Помаранчевої дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого. Як минув цей день для Сум, розповість далі Маргарита Сахно.
Зранку до Алеї Слави, що на центральному кладовищі, прийшли сумчани згадати своїх рідних, які захищали Україну.
Романа Атаманюка. Это мой внук. Он погиб двадцать восьмого мая тысяча девятьсот, ой, две тысячи пятнадцатого года. Он верил, что Майдан победит, и правда, Майдан победил. Хотя его, хотя им пришлось трудно. И его и поливали водой, и слезоточивым газом травили, что он не, не мог смотреть.
Очень тяжелая утрата. Конечно, тяжело ховать стариков, но когда таких молодых детей ховаешь, это, это просто нельзя вам слова передать. Ну, Алексей був у нас смелый, хороший, добро, доброжелательный. Він, він, його улыбка с лица не сходила никогда.
Мы ходим на эту аллею каждый раз. Теперь он наш ангел-хранитель. Тут все ребята, конечно, являются ангелами. Это наши слезы, наша боль и наше горе. Він був дуже добрим. Він ради друзів действительно мог жизнь положить. Он как пришла ему повестка, он ушел, не задумываясь, нигде не прятался, сказал, как ребята все тут говорили, если не я, то кто же?
Саме тут увечері двадцять другого листопада три роки тому близько тисячі сумчан вийшли на мітинг на Майдан Незалежності.
На Майдане каждый преследовал свою цель. Не было, ну, единой меты Майдану, ну, не существовало. Кто-то там просто из-за чувства несправедливости какого-то, кто-то хотел в Европу, у кого-то были политические какие-то взгляды, наболіло, люди пішли отсюда, пошли к М В Д.
Люди відчули несправедливість. Те, як поступила влада з студентами, вона не мала цього робити. І тому люди виходили на вулицю задля того, щоб, ну, відчути себе людиною. Ну, насправді Суми зробили дуже велика, ну, велику частину. Ми не допустили того, ну, ми не допустили погромів в Сумах. І якби у нас не згорів ні один райвідділ, не згоріли, не постраждав жодний працівник міліції.
Пані Олександра сумчанка п'ять років тому переїхала до Англії. Брала участь у Помаранчевій революції.
Мета революції була не дати прийти до влади поганим, а поставити до влади хороших, які зроблять Україну процвітаючою, незалежною супердержавою. Зараз це, очевидно, немає тієї України, яку ми мріяли ще у дві тисячі четвертому, і ніхто не знає, який рецепт Як зробити Україну процвітаючою і класною, такою, як ми хочемо.
Головною причиною обох революцій це, власне, наслідок сформованої олігархічної влади в Україні, яка от сформувалася ще в дев'яностих роках, так, коли в Україні існують певні клани е, заможних людей, які, по суті, е, ну, вузький кла-, вузь-, вузьке коло осіб, е, які контролюють, по суті, всі важелі влади.
Під час протистояння у Революції Гідності, за інформацією МОЗ України, загинули вісімдесят дві особи, сімдесят один демонстрант та одинадцять правоохоронців. Постраждали шістсот двадцять дві людини. Маргарита Сахно, Олександр Гордус та Сергій Мілевський. На часі новини.